Доброго дня! Хочу продемонструвати вам огляд веб-додатку «Єдина школа». Даний ресурс працює в усіх сучасних веб-браузерах Mozilla Firefox та Google Chrome, а також можливий для використання з операційними системами Android вище версії чотири нуль та iOS вище версії дев'ять нуль. Під час запуску програми ви потрапляєте на початковий екран, де є логотип «Єдина школа», а в правому нижньому куті можете побачити поточну версію. Для того, щоб оновити систему на комп'ютерах персональних, ви можете затискати клавіші Ctrl та еф п'ять. На смартфонах та планшетах нібито оновлювати стрічку, проводити згори вниз двічі до введення паролю. Отже, система оновлена, версія остання у нас поточна. Авторизуємось. Для того, щоб увійти в систему, нам потрібно ввести свій логін та пароль. Логіном слугує номер телефону, за допомогою якого ви зареєстровані як вчитель у системі, та пароль, який ви отримали в ес ем ес-повідомленні. Зверніть увагу, що номер телефону подається без знаку плюс. Починаємо три вісім нуль. Авторизуємось. Стартова сторінка – це розклад уроків, і після вдалої авторизації ви можете побачити поточний тиждень. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, п'ятниця. Подано дні тижня з датами, час проведення занять та номери аудиторій. Також ви можете побачити порядковий номер уроку, назву предмета, тему та учнівський склад на цей урок. Може бути весь клас, може бути група. Більш детальніше про електронний журнал. Ліворуч доступні вкладки «Журнал вчителя» та «Журнал класного керівника», так як я є вчителем-предметником та вчителем-класним керівником. Для початку журнал вчителя. Ми можемо обрати предмети, які ви викладаєте, та клас. Наприклад, математика, третій Б клас, працюємо весь клас. Нижче з'являються можливі функції: журнал оцінок, зміст уроків, створити тему, журнал екскурсій та журнал зауважень до ведення журналів. Для початку журнал оцінок.
Так як я працюю в початковій школі, де в нас відсутнє оцінювання, тому у нас немає тематичних, семестрових та річних оцінок. І коли ми бачимо весь клас, можуть бути лише позначки про відсутність учнів. Жодних оцінок немає. Далі, зміст уроків. Коли ви зайшли на вкладку «Зміст уроків» з математики третій клас, я можу побачити своє так звичне календарно-тематичне планування, де прописано тема, семестр, дата, номер уроку, назва теми, також можна додавати примітки, які вам потрібно, та задавати домашнє завдання. Наприклад, можемо задати вивчити таблицю множення. Зберігаємо зміни. Ось тут одразу видно. Далі, якщо нам потрібно створити нову тему або щось редагувати, ущільнити навчальний матеріал, ми можемо скористатися вкладкою «Створити тему», другий семестр, тема, наприклад, дев'ятнадцять. Створюємо тему. Отже, ми створили нову тему. Далі спробуємо додати до неї уроки. Знову вкладка «Створити», тема уроку. Обираємо нашу тему дев'ятнадцять. Це тема, ми назвали «Слава Україні». Далі номер теми уроку. Це буде урок сто п'ятдесят п'ять. І, наприклад, назвемо Героям слава. І зберігаємо всі зміни, натиснувши клавішу «Створити тему уроку». Перевіряємо, чи вийшло.
Отже, тема уроку на Героям слава, урок сто п'ятдесят п'ять, домашнє завдання вивчити гімн України. Далі ми обираємо дату уроку. Серед переліку, на жаль, вже всі доступні дати закінчились. У мене заповнений повністю календарний план. Але ми можемо, наприклад, відв'язати ось цю тему шостого нуль п'ятого і прикріпити сюди доступне число. Отже, у нас шостого травня буде <laughs> ось така тема уроку. Далі, як можна е, полегшено завантажити все календарне тематичне планування за допомогою одного кліку? Знову вкладка «Створити тему», завантаження і скачати шаблон файлу. Можна завантажити перший, другий семестр, можна працювати одразу на весь навчальний рік. Отже, в шаблоні ми повинні правильно записати календарно-тематичне планування. Звертаю увагу, червоним, червоною зірочкою позначені колонки, які обов'язково повинні бути записані. Завдяки ним вся інформація буде систематизована. Це семестр, номер теми, назва теми, номер теми уроку та назва теми уроків. Колонки примітка та шаблон домашнього завдання заповнюються за, на ваш розсуд. Ось, наприклад, як заповнено. В примітках можете вказувати самостійну роботу або ж, наприклад, перегляд відеоматеріалу. Далі хотіла вам ще показати зведений облік відсутності. В журналі класного керівника зведений облік відвідування. На мою думку, дуже корисна функція, тому що нам не потрібно буде вручну враховувати, хто був відсутній по поважну причину, хто був відсутній у зв'язку з хворобою. Система це робить одразу все за нас. Треба дати трохи часу, щоб всі дані обрахувалися. І ось ми можемо бачити за перший семестр, за другий семестр і за рік. Вся ця інформація вже структуризована. Сподіваюся, що дана інструкція була вам корисною. На все добре!